Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі триммер від компанії Metabo, а саме акумуляторну модель F S B тридцять шість вісімнадцять L T X B L сорок. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Крім того, йде ніж, кріплення цього ножа до самого тримеру, витратні матеріали та інструмент для обслуговування цього тримеру. Крім того, плечове кріплення комбіноване, котре використовується не лише на плечах, а й на спині самого оператора. Також кріпиться і за пояс. На цьому кріпленні також присутній додатковий захист бедра. Також бачимо досить товстий захисний кожух, орієнтовно тут десь три міліметри товщина самого пластику. На цьому кожуху встановлений одразу ніж для підрізання ліски. Також іде велоподібне руків'я в комплекті і, власно кажучи, сам триммер. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – спарені вісімнадцятивольтові акумулятори. Кількість обертів від нуля до шести тисяч обертів на хвилину. Подача ліски напівавтоматична. Ширина косіння сорок сантиметрів. Тип мотору безщітковий. Вага інструменту без акумуляторного блоку три цілих дев'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що даний триммер працює за рахунок безщіткового мотору та спарених вісімнадцятивольтових акумуляторів, котрі встановлюються у верхню частину і, відповідно, видають в сумі тридцять шість вольт. Отже, дана мотокоса є досить потужною та може працювати як з волосінням, так і з ножем, котрий, до речі, йде в комплекті, як вже було сказано раніше. Руків'я інструменту оснащене захистом від непередбаченого пуску. Отже, до тої пори, поки ми не посунемо спеціальний важіль, триммер у нас не запуститься. Для надійного захисту внутрішніх механізмів корпус штанги та основна робоча частина виконані з металу. Максимальна товщина волосіння, котре встановлюється на даний триммер, складає два міліметри. Шпуля даного тримеру з напівавтоматичною подачею волосіння, а для її розбору не потрібен ніякий додатковий інструмент. Сучасна електроніка також присутня в даному тримері. Саме вона запобігає перегріву та значно збільшує ресурс самого інструменту. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту tools точка net точка U A. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. До нових зустрічей!